Вітаю вас, шановні пасічники! Пінополіуретанові вулики виробництва компанії BeeStar. 12-рамкові вулики, комплектація: гніздовий корпус на 300, 2 145 магазини, дно з сіткою та льотковими загороджувачами, дах вже з залізним захистом, одягнутим на ППУ дашок звичайний. Теплий, легкий, міцний, гігієнічний, довговічний і вже фарбований вулик. Якісне житло для ваших бджілок. Тому замовляйте. І в черговий раз ми прийняли замовлення і реалізували вже вулики. 60 комплектів у нас замовив пасічник саме ось такої комплектації, бо вона йде найбільш така класична і по продуктивності найкраща. Можна і третій 145 магазин докомплектувати, або навіть ще годівничку. Тому відвантажуємо, як бачите, на палетах, це залізні дахи. На цій палетці у нас 145 магазини. Відвантажуємо, як вам зручно, можете знайти свого перевізника, можемо відвантажити службою доставки Delivery. Тут у нас 60 комплектів, жовто-блакитні кольори. Можемо зробити вам під замовлення також і червоний колір, і помаранчевий колір, і зелений. Ще дві палети. На цих палетах у нас 300 даданівські корпуси, 145 корпуси і дахи. Тому замовляйте пінополіуретанові вулики, також замовляйте вощину нашого виробництва, бо запустили лінію. Це весь віск буде перероблений в якісну вощину, як бачите, здають віск у нас як світленький, більш світліший, так і темніший. Тому очищаємо, стерилізуємо і виготовляємо не тільки вулики і медогонки, а ще й вощину. Тому всім гарних медозборів і високої ціни на мед.